Так, друзі, закінчується підготовка Сеата. А, багато хто просив підсвітку показати. От показую вам підсвітку вночі. В повній темноті. Так виглядає підсвітка щитка приладів. Ну, зараз, звичайно, що темно, вже далеко не день, але ну, покажу для того, щоб ви бачили. Підсвітка панелі приладів. Автомобілем я щойно приїхав від електрика. У нас не працювала підсвітка. Вже у нас, бачите, все круто, все крутяк працює. Також я перезаправив систему кондиціонування в цьому автомобілі. Вона вже перезаправлена і буде працювати ідеально. Далі, завтра в нас по плану є такий момент, потрібно по цьому автомобілю заїхати на діагностику каталітичного нейтралізатора. Чому? Загорається помилка. Час від часу загорається помилка. Вона, в принципі, загорілася в водію, який їхав зі Швейцарії. Загорілася і горіла, потім приїхала машина в Україну, вона потухла, я катався декілька днів, не горіла. Я з'їздив в Рівне, з Рівного, потім в Луцьк, з Луцька, приїхав навіть до Києва, і вона вже мені тут аж сьогодні зранку в Києві, навіть не зранку, трошки пізніше, десь в одинадцятій годині вона мені загорілася. Помилка, і, в принципі, декілька там годин машина потім на холодну постояла, вона знову зникла, ця помилка по каталітичному нейтралізатору, і зараз не горить. Не горить, але пише, що він не справляється зі своєю роботою, каталітичний нейтралізатор. Тому, напевно, що доведеться завтра їхати його або зробити йому, або є варіант поставити емулятор. Ну, все залежно буде від діагностики. Я загляну туди всередину, якщо він не розсипався, якщо з ним все нормально. Можливо, ми обійдемося просто обманкою, тобто обманкою емулятора лямбда-зонда, а можливо, доведеться його і обрізати. Значить, як зараз люди виходять з цієї ситуації? Зателефонувавши на профільні станції, які займаються видаленням каталізаторів. До речі, в кого була проблема з двигунами А Х Л і з каталізаторами? Я набрав на станцію на Оболонь, там хлопці займаються каталізаторами. Кажуть, а, то то всіх А Х Л, то всіх двигунів, тих А Х Л, то в них всіх така проблема, не парся, типа сто відсотків ти будеш його різати і нікуди ти не дінешся, там, ну, двісті-двісті двадцять тисяч, однозначно ти його виріжеш. Я кажу, ну якраз двісті п'ятнадцять. Він каже, ну так що ти хотів, якраз на такому пробізі каталізатор виходить з ладу. Доведеться або завтра його відрізати, вварити полум'ю поглинач, як правильно сказати, пламегаситель прийдеться приварити, або, можливо, якщо в них буде такої форми і розміру універсальний, який можна буде приварити сюди, і він по пропускній здатності підійде, то можна буде універсальний поставити. В чому плюс такої процедури?
Старий, старий каталізатор коштує плюс-мінус так, як оригін... як замінник. Плюс-мінус як замінник. Тобто, якщо ви здаєте старий каталізатор, то е, змінний каталізатор, який коштує там від ста сорока до ста шістдесяти доларів, ви можете сюди вварити. Тобто, в принципі, за сам елемент, здаючи старий, нов-, за новий ви не платите. От, е, питання лише в тому, чи буде він на той момент. Ну, або його треба буде е, замовляти, їздити з помилкою, з вирізаним, а тоді замовляти ще раз автомобіль, приганяти, ще раз розрізати банку і ще раз його ставити. Ну, я думаю, що я такої процедури робити не буду. Скоріш за все, що якщо не буде, універсальний не підійде, то я тоді просто зроблю процедуру таку. Цей виріжу, виріжу, вварю полум'я поглинач, поставлю емулятор. І, в принципі, людина, яка захоче собі сюди поставити оригінальний, вона буде знати, що, в принципі, район сто сорок доларів, від ста сорока до ста шістдесяти доларів можна буде сюди поставити універсальний е- каталізатор. Тому така ситуація. В принципі, машина майже готова. Тут декілька забруднень по сидіннях є. Ну, це вже завтра я покажу. При гарній погоді. Сьогодні я пропонував цю машину одному з клієнтів. Він відмовився взяти її таку, як я. Ну, тому, значить, до, доготуємо. Покажу вам завтра подряпинки, які по ній є. Тут, в принципі, нічого глобального. Машина чітка, є підкраси по ній, але автомобіль підготується, побачите, вона реально класна. Все, друзі, всім на добраніч. Степан на зв'язку, Avto Razbor на зв'язку. А ви тримайтесь, бережіть себе і своїх близьких. Цікава епопея з каталізатором? Напишіть, розповім, покажу, розкажу, скільки він коштує, скільки коштує універсальний. Ну, в принципі, універсальний можна замовити сайтів дофіга. Реально заходите, дивитесь, дофіга сайтів. Можете замовити і не паритись. Тобто не є та проблема якоюсь такою мега-мега критичною. Хлопці на, на станції, які вирізають, вони мені сказали що таку ситуацію. Каже, розумієш, якщо універсальний буде, буде по пропускній здатності підходити, каже, який нюанс? У цієї машини сам каталізатор стоїть фактично, ну, от, вихлоп, штани так звані, так, вихлопу, колектор випускний, і відразу каталік стоїть. Якби, каже, він стояв під машиною, no problem. Ну, каже, так як він стоїть біля самого двигуна, чи буде пропускна здатність універсального дозволяти викидати всі гази, щоб не давити двигун, щоб він не грівся. Ну, ви самі розумієте, коли йде закупорка газів, відповідно, гріється колектор, колектор гріє алюміній, алюміній гріє двигун, це все. Ну і вихлопні гази стоять в колекторі, тому що вони не можуть всі випертись наружу так, як їм потрібно, назовні, і воно, воно перегріває, може навіть до перегріву двигуна довести. Тому він каже, я не можу тобі сказати, як правильно, каже, ми завтра подивимося, ми завтра проміряємо. Не підходить універсальний, значить доведеться вварювати Е, саме так. Ну, побачимо. Завтра будемо все бачити і буду вам розповідати. Цікаво вам така тема, то ви мені обов'язково напишіть. Бо я думаю, що з каталізаторами зараз є проблеми багато в кого. Зараз з Німеччини, ну і в принципі вже як два роки десь приблизно з Німеччини машини масово їдуть без каталіків, в Німеччині їх. Тому що в Німеччині каталізатор коштує фактично в два рази дорожче, ніж в Україні. Саме тому їх тут скупують, купують всі і там здають. В Польщі, в Німеччині, там в других країнах Європи. Тому так. А, плюс, я вже сказав, плюс того, що ви можете здати свій старий каталік і за рахунок цього старого каталіка фактично купити собі універсальний. Ну да, за роботу доведеться заплатити район трьох тисяч гривень, але ви залишитесь з каталізатором, ви залишитеся з безпроблемним проходженням техогляду, і, в принципі, з машиною також буде все абсолютно нормально. Тому якось так. Всім добра, всім пока.